Друзі, дякую, що дочекалися. Повертаємося в контекст інформаційної ходи. Нагадаю, це YouTube канал Василь Климчук. Власне, лайк, лайкос, категорична українська вподобайка. Щиро дякую для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. І от сенсація, про яку ми почали говорити в попередній частині. Реально, інакше і сказати не можна. Але, напевно, це все ж таки ви праві. Ті, хто із Сполучених Штатів Америки, мої глядачі, писав, що, друзі, не все так просто. Засоби масової інформації розмастять по стінці будь-якого республіканця чи демократа, який тільки почне говорити про те, що Україну можна залишити на призволяще і припинити якби підтримку. Да, лідер республіканської меншості, який ще буквально 2 дні хайпував стосовно зменшення допомоги Україні, Мітч МакКоннелл закликав США надати Україні додаткову протиповітряну оборону, далекобійну артилерію, а також гуманітарну економічну підтримку. Якраз після вчорашніх всіх цих ударів. МакКоннелл сказав, що адміністрація президента Джо Байдена і союзники США повинні зробити більше, щоб забезпечити інструменти, необхідні Україні для протидії кацапській агресії, включаючи додаткову допомогу. Ось ця людина, яка ще два дні тому викликала обурення, да, і в нас, і в оглядачів. Так от, пан МакКоннелл закликав Білий дім і Захід бути швидшими і активнішими в наданні необхідної допомоги Україні. Він закликав союзників по НАТО йти на зустріч Україні. Він каже, з нашого боку Конгрес Сполучених Штатів профінансував і схвалив поточну допомогу на переважній двопартійній основі. І ще раз сказав пришвидшити термінову допомогу. І сказав, що республіканці в Сенаті зосередять свій нагляд на забезпеченні своєчасної доставки необхідної зброї і більшої допомоги союзників Україні. Я зараз далекий від гадки, що всі республіканці поміняли свою точку зору, тому що, напевно, і якби заяви там позавчорашні від цього поважного конгресмена, сенатора, ну, члена Конгресу, сенатор ж якби в складі Конгресу знаходиться, є відзеркаленням думок певної частини республіканців. І сьогоднішня заява – це теж відзеркалення думок певної частини республіканців. Не дарма CNN сьогодні видало матеріал, в якому каже про те, що якраз підходи до допомоги Україні можуть спричинити розкол всередині республіканської партії. Не знаю, наскільки це буде мати практичне відображення, але факт залишається фактом. Одностайності в плані ані першого, ані другого варіанту немає, але це дає нам можливість якраз говорити про те, що допоки цей ще Конгрес і Сенат буде працювати до Нового року, точно щось може в хорошому плані продовжуватися для України. Та й далі, давайте будемо відверті, двопалатна підтримка, вона буде присутня. Та й президент Байден, який сьогодні є на посаді, м'яко кажучи, має достатньо шансів, аби стати президентом на другий термін. Тим паче, що якраз він висловив таке бажання балотуватися на другий президентський термін. Він готовий йти на вибори 24-го року. Каже, я не схвалив цього рішення офіційно, але це мій намір. Мій намір знову балотуватися. І у нас є час, щоб ухвалити офіційно це рішення. І можете запитати, а в чому справа, чому офіційно він ще не сказав це натяки. Байден пояснив, що ще він не оголосив офіційно про свою кандидатуру, тому що Після цього якби проголошення набирає чинності ціла низка правил. Щойно він це зробить, і обмеження, і вже там якісь кампанії, він ще до цього не дуже готовий, не має часу, але якраз додав, що перша леді Джил Байден підтримує намір знову йти на посаду президента в 24-му році. І він не одинокий такий, і Дональд Трамп теж от в такому ж плані, ну, як пишуть, натякнув, але я думаю, що теж офіційно би оприлюднив, це вже якісь правила, статуси, там мікроскоп тощо, ну і плюс же ж там розборки з цими секретними документами, ми про них з вами багато говорили. Але Трамп, давайте так обережно, натякнув на свою готовність брати участь в наступних виборах президента США, які відбудуться в 24-му році. І це все на тлі проміжних виборів у Конгрес, в цьому, ну, в Конгрес Сполучених Штатів Америки. І теж ми будемо бачити, хоча закономірність я вам теж, здається, вже давав, що якраз відбувається на тлі там всіх цих противаг і стримувань, президент один, а Конгрес інший. От якось так у них, хоча там певні роки циклів співпадають, а потім знову обов'язково міняються. Так що трагедії тут ми робити не будемо. От тепер підвищується температура в плані можливості, ну я не скажу там самодурство, але меншого необхідності проведення менших консультацій чи якихось там порад із своїми соратниками. Ви, напевно, чули, що Центральний комітет Комуністичної партії Китаю, і це вже от останнє, це не з'їзд, це саме Центральний комітет переобрав Сі Цзіньпіна на посаду генсека. Це на третій термін, по суті, оце от сьогодні вночі Сіньхуа повідомила. І вже обрано новий склад політбюро. Ну, я не буду там, бо ми ж там в Радянському Союзі з вами знали, да, поіменно, хто там члени політбюро. В китайському політбюро там сотні людей. Так от, також ЦК Компартії Китаю до нового складу, значить, постійного комітету політбюро, це постійний комітет, війшло семеро людей, це найближчі соратники. Переобрання на третій термін на посаду генсека КПК, ну, всі говорять, що це зміцнює категорично позицію Сі Цзіньпіна при владі, при тому, що фактично його можуть прирівняти тепер в уславленнях до Мао Цзедуна, до лідера-засновника КНР. Також під час з'їзду КПК, от чому було затверджено кілька правок до статуту партії. Вони визначають Сі Цзіньпіна як основного лідера партії і закріплюють його політичну думку як ідеологію. От в чому є небезпека якраз авторитарності, і говорять, що черговий диктатор з'являється. Крім того, одна з поправок закріпила в статуті партії розвиток бойового духу, зміцнення боєздатності. На тлі цього всі розмови про Тайвань. Ви знаєте, що як тільки би кацапи забрали Україну, то одразу би Китай забрав Тайвань, якщо би Сполучені Штати Америки і колективний Захід нічого би не відповів кацапу. Це все абсолютно пов'язані речі, і, напевно, хтось там говорить, що Китай не допомагає, Кацапстану допомагають принаймні своєю мовчанкою. Я теж розказував на початку Богуслаєв в першій частині, коли Сі Цзіньпін кілька разів відмовляв президенту Зеленському в безпосередній розмові. Але головна тема цього з'їзду, як видно із поправки до Конституції, доповіді, це якраз основний статус Сі Цзіньпіна. От він старший, головний, ну фактично Мао Цзедун. З цим з'їздом авторитет Сі ще зросте, в майбутньому побачимо велику концентрацію влади навколо Сі Цзіньпіна і навколо центру. Тільки єдине питання, звідки будуть братися гроші. Гроші беруться з економіки. Економіка створюється точно не Сі Цзіньпіном, а економіка в Китаї створюється руками, які працюють на підприємствах, які є по суті китайськими, але технології не китайські. І тут от те, що називається якраз врівноваження і противаги. Друзі, щодо допомоги якраз Україні, кілька повідомлень, теж я вважаю, що дуже важливими є. Ну, навіть в безпековому факторі, пам'ятаєте, я завершував першу частину в тому, ну, передбаченні, що якщо що, Сполучені Штати Америки під своєю егідою можуть зайти із своїми підрозділами в Україну, міжнародними підрозділами для там проведення, не знаю, стабілізуючих якихось операцій. Будемо те, що ми бачити і слідкувати. А от Іспанія відправить 14 винищувачів до Болгарії і Румунії для посилення якраз східного флангу НАТО. 8 винищувачів F-18М будуть відправлені до Румунії якраз і на чергуванні стануть з грудня по березень 23-го року, а 6 Єврофайтер вирушать до Болгарії з середини листопада і теж будуть в чергуванні до середини грудня, якраз вважаючи, що це буде найбільш гарячим періодом от протистояння українців проти кацапів. Ну, Німеччина, ну, звичайно, там відправили зимній одяг, зимовий ми ж задоволені, але кожного дня Олафа Шольца питають про танки. А де ж танки? Чому нема танків? Чому не постачаєте? Ну, в нього кожен день нові причини, таке враження, що в нього є там спічрайтери, які вигадують причини. Оце от теж, я думаю, поважна робота. За словами Олафа Шольца, значить, крім ФРН, ну, інші країни повинні брати на себе відповідальність танками, а ФРН не хоче діяти самостійно в цьому питанні. І от Шольц зважає на думку тих, хто проти санкцій і постачання зброї Україні. Всередині Німеччини. Каже, я ж типу канцлер всіх. Моє враження від спілкування з громадянами: від 20 до 30% в Німеччині вони не згодні ані з політикою санкцій, ні з поставками зброї. Серед них виборці майже всіх політичних напрямків від ХДС, ХСС, ВДП, Зелені, а також СДПН. Я сперечаюся з ними, хто сумнівається, і пояснюю причини наших рішень Щоб в цьому переконався і той, і інший. Дуже багато хто вважає, що виважений курс уряду є правильним, так що думка дуже широка. Ми не повинні випускати це з поля зору, якщо хочемо триматися разом як суспільство. Ну тоді виходить по логіці, що Шольц пристав на думку 20-30% і саме тому не постачає танків. Це алогічне, але це намагання пояснити кому? Ангелі Меркель, чи це Ангела Меркель придумала таке пояснення, як за всяк час вони придумали пояснювання ще з того так званого нормандського формату, а ще перед тим із формули Штайнмаєра. Дуже, до речі, сподіваюся, що цього тижня Штайнмаєр все ж таки доїде до Києва і дасть більш розлогу картинку того, що відбувається в Німеччині. Але видно, десь хтось за щось тримає Шольца і дуже міцно тримає. При тому, що ті, кого не можуть тримати за щось, як Шольца, німецькі міністри закордонних справ і оборони, при тому, що одна пані Бербок, а інша пані Ламбрехт, вимагають виділити на військову допомогу Києву в 2023 році ще 1,5 мільярди доларів. Каже, в нас передбачено 700 мільйонів, але цього замало. І от глави МЗС і Міноборони вимагають від міністра фінансів Лінднера збільшити цю суму ще на 1,5 мільярда, щоб на загал вийшло 2,2 мільярди євро. Каже, цього замало, друзі, що ж ви робите? Паралельно ми маємо позитив із Італії. Я от казав, що ця друга частина буде достатньо позитивною. Та я повідомляв, ви всі прекрасно знаєте, що особливо ті, хто в Італії мешкає, до речі, напишіть, яке ваше там ставлення і що люди говорять про нову прем'єр-міністра Італії і цієї коаліції. Дивимося на посади, до речі, портфелі, там же в коаліції є категоричні супротивники України, є фанати Путлера, але натомість прем'єр-міністром стала не фанатка Путлера. І от в цьому контексті президент США Джо Байден назвав Італію життєво важливим союзником Сполучених Штатів Америки. Він чекає, що Італія продовжить допомагати Україні у боротьбі з Кацапстаном. Так він і казав. Я вітаю Джорджію Мелоні з обранням на посаду прем'єр-міністра Італії. Італія є життєво важливим союзником НАТО і близьким партнером, оскільки наші країни, США і Італія, разом вирішують спільні глобальні виклики. Я якось зазначав, що історично Італія знаходиться якраз в фарватері саме Сполучених Штатів Америки, не Франції, не Німеччини, там, не інших країн, а суто Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо. А як лідер G7, казав Байден, <laughs> так скромно, молодець, я з нетерпінням чекаю на продовження нашої підтримки України, притягненням Кацапстану до відповідальності за агресію, забезпечення поваги до прав людини і демократичних цінностей і побудови сталого економічного зростання. Отак от офіційна заява, вона так красиво оформлена була, при тому, що теж ми бачили, і теж я давав вам поздоровлення і теж побажання подальшого співпраці між Україною і Італією від президента Зеленського. І що дуже важливо і показово, знаєте, коли той чи інший діяч робить перший дзвінок на своїй посаді. Особливо в наших міжнародних зв'язках важливим є позиція міністра закордонних справ, тому що міністр закордонних справ – це повне відзеркалення позиції, як то кажуть, знаєте, генеральної лінії партії правительства. От як вони думають, так от і висловлює міністр закордонних справ. От подивіться на лаврового коня Путлера, да, який там хайпує своїм Небензією в ООН, оце от генеральна лінія партії правительства, як Блінкен це поводить, як Кулеба поводить. Ну і, звичайно, не стоїть тут осторонь і міністр закордонних справ Італії, який вчора прийшов вперше на свою роботу, ну, в свій кабінет в новому статусі. Так от, новопризначений міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні першу свою телефонну розмову на цій посаді провів з Дмитром Кулебою, з міністром закордонних справ України. В принципі, дипломатичний світ це, ну, визначив однозначно як пріоритети роботи цього італійського нового уряду. Це класно. Це навіть яскравіше, ніж Драгі, я вам скажу. Якраз написав Кулеба в себе в Твіттері: я ціную, що Антоніо Таяні провів свою першу телефонну розмову на посаді міністра закордонних справ Італії зі мною. Це чіткий сигнал пріоритетів нового уряду. За словами пана Кулеба, він побажав італійському колезі успіхів і наголосив, що безумовним пріоритетом зараз є для будь-якого нормального уряду в Європі, який себе поважає, швидке надання України систем протиповітряної оборони. А при тому, щоб просто ви знаєте, що таке Джорджо Мелоні, 45 років вона офіційно склала присягу і стала першою в історії Італії жінкою прем'єр-міністром. Ну і ми всі бажаємо новому уряду Італії успішно відповісти на питання сьогодення. І дуже сподіваємося на плідну співпрацю якраз в контексті побудови спільної Європи і от без цих злодіїв, які знаходяться за поребриком. Ще один момент, за яким ми слідкуємо, і він плюс-мінус завтра отримає продовження своє, бо завтра о 14-й годині британські консерватори в парламенті мають закрити процес набирання голосів кандидатів на посаду прем'єр-міністра. Екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який, як ви знаєте, терміново навіть в економ-класі прибув з Домінікани, де він відпочивав із своєю сім'єю на тлі всіх інформацій про те, що він користується повагою і може повернутися на цю посаду, да, повернувся і одразу заручився підтримкою понад 100 депутатів. А ви знаєте, що вихід в другий тур, там же ж нова система, щоб не розтягувати в часі, сказали, що голосування для всіх консерваторів в країні буде можливим після того, як кандидат набере 100 голосів безпосередньо серед депутатів парламенту, які є членами консервативної партії. І от оскільки там голосів 300 щось 20 чимось, ну я боюсь помилитися в цифрах після 300, Але от, в принципі, людина, тільки три кандидати можуть бути, якщо, ну, гіпотетично набирають 100 голосів. Причому Джонсон вже вчора заявив, типу, що він має 100 голосів, і це дозволяє йому вступити в змагання за лідерство консервативній партії. При тому, що, ну, цитата так виглядає, це Sky News давав: Борис Джонсон підтримують понад 100 депутатів парламенту, отже, він може бути включений до виборчого бюлетня, при тому, що теж така історія, за словами там деяких оглядачів, публічно про підтримку Джонсона заявили 50 депутатів. Я хочу сказати, що це теж немало, і з урахуванням типу цих соціологічних досліджень по країні, але я думаю, що це якраз кацапські наративи, дати якби маніпулятивний варіант. Я вам вчора давав, що консерватори переважно за Бориса Джонсона, і консерватори перемогли в виборах парламентських, і вони формують уряд. Натомість ті, хто програв, лейбористи, починають розказувати, а нам би краще інший прем'єр-міністр, звичайно, але для цього треба виграти вибори, щонайменше. Так от, фаворити боротьби за посаду нового голови консервативної партії уряду Великобританії є Борис Джонсон і Ріші Сунак. Останній теж був він скарбником якраз в уряді Бориса Джонсона, і, до речі, він перший, хто ініціював цю всю колотнечу, пов'язану із відставкою, і в Казахстані багато хто говорив, Ріші Сунак – це наш кандидат. Ну, не знаю, у нього родичі, да, пов'язані з Казахстаном, це правда, ну, через дружину. Але вони планували в пізно ввечері зустрітися. Я ще на даний момент результатів не знаю, але я думаю, що вони і не будуть публічно якби оприлюднені, якщо там щось не зламається. Насправді, вони, як очікувалося, повинні були говорити про можливість співпраці в новому кабінеті міністрів. Тобто, щоб вдвох заходити, яким чином, тобто, хто прем'єр, хто там заступник прем'єра, хто ще якийсь варіант, міністр економіки і так далі. Поки що не зрозуміло, хто з них має більше шансів очолити цей кабмін, тому що, знаєте, тир-пир такий, от вони ноздря в ноздрю йдуть. Це от теж правда, і тому Борис Джонсон вже позавчора ще говорив, що треба з Ріші Сунаком зустрічатися, щоб якось вирішити це питання. А вирішить питання і в Угорщині, як вони там не пручаються, але, знаєте, нерви, можливо, якісь преференції, але плюшок їм ніхто не запропонував, діватися нема куди, і уряд Угорщини сказав, що вони обов'язково підтримують членство Швеції і Фінляндії в НАТО, і навіть уряд вже подав відповідні документи на ратифікацію в національні збори, а так вони разом з Туреччиною хотіли. Тепер Туреччина одна залишається, от цікаво дуже. Це якраз цей міністр Кабінету міністрів Гуляш тамтешній передав і каже, що, ну, керівник апарату прем'єр-міністра, ну я його називаю міністр Кабінету міністрів, сказав, що розширення НАТО за рахунок двох північних країн буде ратифіковано найпізніше до середини грудня. А от його запитають, чи стане НАТО Сильнішим із вступом Фінляндії і Швеції. Він відповів, що сподівається на це, і додав, що можна дискутувати про те, чи відповідає таке розширення інтересам національної безпеки Угорщини, але зараз це не має значення. От як не має значення абсолютно і позиція певної частини політикуму Угорщини до загальноєвропейських якраз питань. Ну так же вони вперлися з цим газом, що аж навіть теж паралельно заявляють, що не допустять запровадження жодних нових санкцій проти постачання газу з Кацапстану з боку Євросоюзу. От ця ж людина, міністр Кабінету міністрів, каже, ми продовжимо накладати вето на будь-які санкції ЄС, які будуть стосуватися постачання кацапського газу. На думку, значить, Гергея Гуляша, значить, санкції не допомагають вирішити кризу, каже, кризу в Україні і шкодять європейським країнам. Такі підходи і вилучити їх з Євросоюзу неможливо. Але це от правда, з якою ми сьогодні ще одні сусіди в нас є. При тому, що якраз постачання газу, постачання тепла, з одного боку, ми ж чули з вами реляцію, ну, найбільшого українського міста, столиці в Києва, що там пан Пантелеєв, один з очільників КМДА, каже, ну ви знаєте, що може в нас бути проблеми. Але разом з тим каже, що температура в оселях киян буде такою, як і минулої зими. Система централізованого теплопостачання міста спроєктована і сконструйована так, що менше певних показників давати не може. Так, це ж не тільки в Києві, просто щоб ви теж розуміли, що якщо би все працювало, то мінімум 18 градусів. Наразі при запуску тепла йде встановлення параметрів, відповідно тепло подається в холодні будинки, і у так званому зворотньому трубопроводі температура набагато нижча за нормативну, все стабілізується через 2 тижні, не раніше. Це відносно того, що заявка, наприклад, в столиці включити тепло, і вже повідомлено, що включають тепло, значить економлять оці електронагрівачі, калорифери тощо, тобто зразу навантаження на мережу падає, але це повинен пройти час. Також обладнана ця історія пов'язана із подачею тепла. Ну і в ваших місцевинах так само, хоча в деяких, я знаю, вже пишуть, що тепло подали. Ну і з урахуванням, звичайно, кацапів, і зараз вони пораються з енергетиками, треба ще прошерстіть, я думаю, газовиків, які теж знають, де що в нас закопано. І це теж, не сумніваюся, зараз роблять Службу безпеки України. Друзі, про всяк випадок, сьогодні ж у нас неділя, так плюс-мінус такий день, я знаю, що всі пораються і намагаються по господарству, в тому числі. Не забудьте, що рівно за тиждень, там хто може плани якісь робить, Україна буде таки знову переходити на зимовий час. Ви мене якось питали в коментарях, що будемо переходити, не будемо, будемо. 30 жовтня 2022 року разом із країнами Євросоюзу. Ми тут синхронізуємося. Навіть пам'ятаєте, був закон від Стефанчука, що, мовляв, давайте перейдемо останній раз на зимовий час і вже на літній повертатися не будемо. Ну от поки що переходимо на зимовий. Що стосується літнього, давайте до того моменту вже переможемо і там вже в переможному стані будемо розбиратися. Так от, скасувати процедуру намагалися неодноразово, але ці всі зміни Верховна Рада не ухвалила якраз знаходячись в синхронізації з Євросоюзом. Друзі, да, саме так, з Євросоюзом. І саме то є наш світоглядний вибір, я навіть не соромлюся, я так і говорю, а всі ці моменти пов'язані з орками, це просто давайте будемо знати, що це чорні сторінки нашої історії, яка більше, теж я не сумніваюся, ніколи не повториться. Каже президент Зеленський, після закінчення війни, це він канадійцям давав інтерв'ю, це не звернення, такий от фрагмент, теж дуже такий, знаєте, показовий, як на мене, в розумінні того, як ми думаємо і дивимося на це все. Після закінчення війни Кацапстану проти України між країнами не буде колишніх відносин, бо українці не вибачать кацапів, які намагаються знищити їх як націю. Підкреслено, що рівень відносин буде залежати від того, чи Кацапстан сам захоче повертати захоплені території, чи Україні доведеться їх відвоювати. Політичні відносини будуть, але суспільству ви не можете диктувати, як ставитися до суспільства держави, яка хотіла стерти нас з лиця землі. Саме це і зараз відбувається, саме проти цього ми і боремося, кожен на своєму фронті. Друзі, я дякую, що ви на каналі. Сподіваюся, що ви теж от в загальному розумінні і контексті цих слів і цієї позиції, принаймні я так живу і не соромлюся і не приховую того, про що думаю. Дякую вам, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Лайк, лайкос, категорично українська вподобайка. А якщо вам заходить такий формат подачі новин, ну я так намагаюся більш широко давати, але знову ж таки для розуміння всього, що відбувається в Україні, про Україну, з Україною. І ми переможемо обов'язково, ми пхаємо, друзі, далі. Я щиро дякую патреонам, людям, які підтримують системно мою роботу. Спасибі спонсорам каналу, ви можете з ними познайомитися в описі до цього відео, можете пройти, подивитися на їх канали. Якби теж дуже класно, це нормально, абсолютно, це така колаборація, по суті, але спасибі за підтримку, друзі. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, як я кажу і завжди кажу, і ми це знаємо, ми переможемо, іншого варіанту для нас немає. На жаль чи на щастя, але точно немає. Хай щастить, до побачення, друзі, ви тільки, будь ласка, не перемикайтеся. І до наступного відео. Хай щастить. Слава Україні!